Ви розвиваєте У-квартал дуже унікально. Скажіть, будь ласка, в дві тисячі двадцять п'ятому році яка інфраструктура буде нова з'являтись в кварталі?
Ну, в дві тисячі двадцять п'ятому е, взагалі ніяка серйозна ф- інфраструктура за один рік не з'являється. А у нас до цього вже дуже багато було побудовано, ви це все знаєте. А в дві тисячі двадцять п'ятому році у нас е, з'явиться величезна спортивна зала і басейн під відкритим небом на чотириста лежаків. Ну і ще, може, запустимо великий ресторан, такий для мешканців досить цікавий за невеликі якісь гроші. Таких три інфраструктурних об'єкта.
А ціна квадратного метра буде повишатись, які у вас прогнози на двадцять п'ятий рік, за счет того, що ви розвиваєте інфраструктуру, либо же ви прогнозуєте, що вона буде стабільна?
Я думаю, і завжди ціна повинна повишатися. Це, на жаль, закони ринку, бо все дорожчає, дорожчає кожен рік. І буде дві складові, на які впливають на підвищення ціни. Це і наш розвиток нашого кварталу, і також звичайне подорожчання всього, і ми повинні все це враховувати.
Друзі, кому потрібна квартира з басейном, ставте плюс, відправимо презентацію.